Вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити десерт для своєї сім'ї і заодно хочу показати вам. Десерт буде, ви про цей десерт всі знаєте, це буде чорнослив з вершками. Всі ми про нього знаємо, але кожен його робить по-різному. Я просто хочу показати, як я це роблю. Може, комусь мій спосіб сподобається також. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно вершки саме перше. Оце ми маємо вершки 33%. І тут їх є майже літра. Нам потрібен цукор. Цукор я маю натуральний цукор, не відбілений, не білий, а бачите, який жовтенький. Це є натуральний цукор, такий, який колись був на Україні. Цукор. Також я маю ванільку свою домашню, органічну, яку я використовую до всього. Я її сама зробила. І що таке ваніль? Це є суміш стручків самої ванілі з горілкою. От ви можете десь заказати, я не знаю, як на Україні, де можна заказати їх, десь в інтернеті, я думаю, що продається. І просто берете ті стручки і заливаєте, ще їх ріжете ножиком, так трошки дрібніше їх дробите і заливаєте їх горілкою. І вони мають місяць стояти. Поставте їх в темне місце на місяць, час від часу струшуючи банку, отак добре струшуючи, отак струшуєте її, і через місяць часу ви будете мати свою ванільку. Я не купляю тепер цукру ванільного зовсім. І, по-перше, я хочу, щоб поменше цукру йшло до всього, і через що мені ця ванілька дуже підходить. І вона є натуральна, без ніяких хімікатів, без ніяких добавок, і спокійно можна використовувати. Також нам потрібен чорнослив. Отут я його маю, я його помила, потім висушила паперовими рушничками, отак його попромачувала, щоб він був, хоча він тут є м'ягенький, він не є сухий. Якщо у вас є такий сухіший, то просто замочіть його на годинку в такій гарячуватій воді, і він вам відмокне, він стане м'ягенький, і тоді можна його використовувати. Також нам потрібні горішки. Я маю отут і порізані горішки, і також нам потрібен шоколад. А цілих горішків я не використовую, тому що в нас на Україні люди начиняють от чорнослив, кожен чорнослив начиняють горішком. Я цього не роблю, тому що воно мені затверде, і ми цього не любимо. Я люблю горішків, але так зверху тільки трошки прикрасити, але щоб так в кожному чорносливі горіх був, то мені не подобається. О, так що побачите, як я роблю, і може такий рецепт підійде ще комусь. Так, дивіться, я маю майже літру вершків.
Мені треба їх збити. О, і я їх зараз почну збивати, і потім вже вам покажу, коли вони вже будуть збиті. Бо їх треба збивати 5 хвилин, то не будемо цього всього знімати. І починаємо збивати наші вершки. Дивіться, наші вершки вже збились, ще не до кінця збилися, але вже вони стали така маса густа. От бачите, вже вони не такі звичайні ні. Тепер, але нам треба додати ще цукор. У мене тут цукру є 2 ложки, я добавлю, але потім попробую ще по смаку. Може, капельку треба буде додати, то я під відео напишу, скільки я цукру дала на ту кількість вершків. І також нам треба додати ванільки. О, тут така флешка, що так тісно закривається. А ванільки я додаю столову ложку. Столову ложку ванільки. І тепер це все разом я ще раз пару раз переб'ю, і суміш буде готова. Тепер дивіться, наш крем збився. Дивіться, який, бачите? Оце вже є збитий крем. Це збитий крем, дуже добре збитий. І я додала тільки 2 столові ложки цукру. Для нас більше не треба. Але хто любить дуже солодке, то можна дати 3 ложки цукру. Або й 4, ну хто яке любить. Тепер дивіться, я в такі чашечки понакладала чорносливу по пару штучок на низ. І тепер я буду заповнювати кремом кожну і класти ще зверху. Зараз я вам покажу пару, дві, наприклад. О, отак я дві заповнила. О, і тепер я ще докладаю по пару чорносливу. І знов буду накладати зверху крем. О, дивіться, яка краса виходить. І смакота. О, оце, отак. І так я зараз кожну заповню і потім покажу вам, що далі. Отак кожну. Тепер дивіться, я заповнила всі чашки наші. Тепер зверху я посипаю трошечки різаним горіхом. Небагато, трошечки. І тоді Трошки. Воно гарненько буде. І не буде стільки того горіха всередині твердого, а будуть маленькі кусочки, не цілий горіх. Мені так більше смакує і так всім нашим це більш подобається. О, бачите? І то є. А зверху я буду посипати тертим шоколадом. І швидко, і дуже смачно. Воно таке смачне. Самі знаєте, якщо хтось робив чорнослив з кремом, з вершками, знаєте, яка то є смакота. І дуже швидко робиться. Раз-раз, і ти вже маєш. Так як я все кажу, раз-раз і є. <laughs> Так само тут. О, дивіться, яка красота. Це все на сьогодні. Під відео я напишу складники, які сюди йдуть. І кому сподобалося, і хто захоче попробувати, то будь ласка. Все, дякую, па-па!